Дівчатка, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Ми говоримо тут з вами про красу, про жіночність, про догляд за собою. І сьогодні я хотіла би зробити для вас огляд ось таких класних свічок, які я купувала в магазині Aldi. Це європейська мережа супермаркетів, в якому ви можете придбати продукти харчування, а також різні речі для дому, для краси, якусь побутову хімію, ну, по типу нашого А Т Б, можливо. Значить, я купила ось такі три дуже кльові свічки. Це була різдвяна колекція, і я дуже довго затягнула із цим відео. Спеціально їх не відкривала для того, щоб і разом із вами зробити розпаковку. Значить, в чому полягає основна фішка і сюрприз ось цих свічок? Окрім того, що вони мають дуже класні аромати, вони дуже якісні, всередині вони містять іще подарунок-сюрприз у вигляді прикраси із срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Тут вказано це на пакуванні. І більше того, кожна така свічка містить різну прикрасу, яку ви можете побачити ось тут на зображенні. Воно відтворює лише тип прикраси, яка може міститися всередині. Я спеціально на огляд взяла три різні свічки, і по зображенням я бачу, що тут має бути підвісочка, точніше навіть кольє, тому що я так думаю, що там ланцюжок теж має бути в комплекті, ну подивимося разом із вами. Тут має бути браслетик і остання свічка – це сережки. Я бачила схожі огляди в інших дівчаток, в дівчаток на Тіктоці, і саме це мене, в принципі, надихнуло придбати ось такі свічки. І я думаю, що це дуже крута ідея для подарунку, а також для людей, які люблять різноманітні сюрпризики, наприклад, такі як я. Отже, давайте почнемо розпаковувати, тому що мені самій цікаво. Значить, в мене є тут три аромати. Це заморожені ягоди, різдвяне дерево, ну тобто різдвяна ялинка і різдвяний апельсин. А я вже пробувала ці аромати, тому що тут можна трошки відчути через упаковку, незважаючи на те, що вони там ніби зверху мають бути закриті. А, от, і також я вдивилася в дівчаток, що для того, щоб цю прикрасу вилучити, а вона має бути десь із самого-самого низу, там, <laughs> коли свічка догорає, ось в цьому то а, вся фішка, можна так сказати. А, не обов'язково прям чекати, поки вся свічка згорить, а можна підігріти її феном Для того, щоб її трошки, ну, розпарити. Потім ось цю частину, яка із воску виконана, або з парафіну, навіть якщо чесно, я не знаю з чого, її можна видалити і, значить, прикрасу цю дістати і потім вставити назад і користуватися. Ось саме це я і хочу з вами зробити. Ось перший аромат – це зимові ягоди. Зараз я спробую. Ну, пахне дуже класно, аромат ніжний. Так, я хочу підігріти її. Я вже приготувала фен для того, щоб її ось тут от знизу трошки розтопити, дістати свічку, не знаю, чи це вийде, чи ні. Ось, і побачимо. І так от я хочу спробувати всі три свічки і подивитися, що там всередині. Так, дівчатка, маленький фен прогріває не дуже добре, тому я вже взяла <laughs> апарат, так би мовити, побільше і зараз спробую зробити цю процедуру ще раз, хоча це насправді не так легко, як мені здавалося, і так, як це виглядало у відеооглядах. Спробуємо ще раз. Отже, після стількох зусиль, нарешті я буду діставати свою прикрасу, дивитися, що там взагалі знаходиться, що <laughs> який сюрприз на мене чекає. Я взагалі сподіваюся, що воно того варте. І що <laughs> усі мої зусилля, вони не пройшли даремно. Так, нагадую, що це перша свічка, і в нас там мають бути сережки. Так, це я повертаю назад. Значить, і розпаковуємо. Так, всі ручки в мене вже забруднилися. Так, давайте разом з вами дивитися, що тут, що тут у нас з вами. Так, ну я вже відчуваю, що вони не дуже великі. Зараз спробую очистити ще раз руки від воску, тому що тут буде не дуже гарно видно самі сережки.
Так. Ой, вони надзвичайно милі. Тільки погляньте. Ось такі от з камінчиками. Зараз я спробую налаштувати. Бачите, як воно переливається. Зараз покажу ще другу. Хоча вони, в принципі, однакові. Ось, ну, вони надзвичайно круті. Хоча в мене є схожі, звичайно, я думаю, що у багатьох дівчаток є. Це така класична, знаєте, модель. А, от, але мені все одно вони дуже-дуже подобаються. Чомусь а, не можу зловити фокус. А, от, ну, камінчик дуже гарний. А наскільки це срібло, зараз сказати важко, тому що метал, якщо чесно, такого жовтуватого кольору. Заглушки тут звичайні силіконові класичні. Ну, в принципі, якщо вони будуть носитися досить довго і не темніти, то я задоволена. Тому ось така була перша наша розпаковочка, і я за тим же алгоритмом зараз переходжу до другої і до третьої свічки. Так, зараз я запаковую. Наступний аромат – це в нас різдвяне дерево. Ну, я так думаю, що воно має пахнути такою, знаєте, хвойною, яскравою, теплою ялинкою, яка нагадує нам Новий рік, Різдво. Аромат насправді трошки такий, знаєте, деревно-солодкуватий. Ну, в принципі, я відчуваю, що якість матеріалу тут така досить непогана. Я сподіваюся, що вони будуть служити досить-досить довго, але повторюся, що мене цікавили, в принципі, не самі свічки, тому я починаю, значить, зараз їх розтоплювати.
Так, як ми вже бачимо, тут ось так от гарно свічечка сама відійшла. І тут вже в цьому випадку, в принципі, я була права, тому що, так, сонечко трошки <laughs> мені заважає, хоча воно, в принципі, не може заважати, воно може тільки радувати. Тут вже прикраса знаходиться знизу. Але, тим не менше, її потрібно якось звідти дістати. Значить, я <laughs> повторю методику, яку я використовувала до цього. От, в принципі, дістаються вони досить легко, тому що ну, віск тут такий він досить м'якенький, приємний і якісний. Так, значить, складаю саму свічечку, зараз витираю ручки. Так, значить, я прошу вибачення за освітлення, тому що сонечко так <laughs> непередбачувано входить в кадр. Значить, прибираю віск. І тут в нас вже має бути, так, повторюся, браслетик, тому що я вже сама забула. Так, відкриваємо разом із вами. Ой, яка краса! Він такий маленький і тендітний. Прям дуже-дуже тоненький. Ось так от він виглядає, подивіться, не можу сфокусувати. Просто така тоненька, знаєте. <laughs> Так, зараз витру ручки, тому що це не дуже гарно виглядає на екрані. Так, ось такий от тонесенький, тонесенький браслетик. Дуже жіночний, дуже тендітний, такий універсальний. Мені здається, що він підійде під будь-який образ. Ну, взагалі, я, в принципі, задоволена. От, і зараз ми вже переходимо до третьої свічки. Значить, тут вже в нас має бути, а, що тут, кольє, здається, або кольє, або підвісочка. Ну, зараз ми з вами побачимо. І я по тому ж принципу буду а, розпаковувати тут вже аромат різдвяний апельсин. Давайте побачимо. Так, щось вона відкриватись тут не дуже хоче. Мабуть, вже знає, що її чекає. Так. Спробую зараз аромат. Ммм, ось цей подобається мені найбільше. Він пахне таким, знаєте, легеньким цитрусом, але в той же час я відчуваю якісь медові нотки. Тобто тут такий, знаєте, теплий, пряний якийсь такий апельсин. Дуже класно пахне. Так, зараз я буду прибирати на столі і продовжувати свою роботу з феном.
Так, ну що, в нас вже третя свічка також дуже добре відходить. І тут, як і в першому, мені здається, як і в другому варіанті, тут прикраса якраз знаходиться на дні. А, значить, дістаємо її. Це, нагадую, в нас має бути кольє. Я також думаю, що це буде щось дуже таке, знаєте, тендітне, жіночне. Так, свічку я повертаю одразу ж, витираю ручки. І ми дивимося із вами вже останню, третю позицію. До речі, в мене є дуже багато браслетиків, в мене є багато сережок, але от кольє в мене не так багато, тому мені б хотілося, щоб це було щось дуже класне. Ой, це, здається, сердечко. Блін, дуже-дуже класно. Мені теж подобається. Я так розумію, що воно зроблено по типу браслету. Ось так от воно виглядає. Ну, теж сама, ну, сама цепочка, чи як це сказати, вона дуже е, така тоненька. А, я його неправильно не тією стороною поклала. Тут, що бачите, маленький камінець. Е, вона такої ж десь товщини приблизно, як і в браслетику. Можливо, трошки-трошки вона плотніша. Ось тут. От. В браслетику вона ще тонша. І тут в формі сердечка зроблений маленький камінець, а тут, тут просто кружечок. Але мені, в принципі, подобається те, що вони, знаєте, такі, ну, досить стильні, прості, і вони під будь-який образ, під будь-який одяг підійдуть і для повсякденного використання, мені здається, що це супер. І також я хочу звернути вашу увагу, що тут десь було, десь тут вказано, я не знаю, чи камера зможе це відзняти, що це дійсно срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Десь тут, тут це має бути. Да, дуже маленькими там <laughs> циферками написано, але тим не менше. А, от. Ну, ось такі, в принципі, Були прикраси, зараз вам ще нагадаю сережки. Ось так от вони виглядають, чомусь камера не хоче на них фокусуватися. Це одна сережка, поки що я її знайшла. Десь друга. Ну, в принципі, я задоволена, тому що я маю три дуже класні ароматні якісні свічки, плюс я маю ще три, три такі, знаєте, гарненькі, тоненькі, тендітні срібні прикраси. На подарунок це також універсальна штука, тому що я вважаю, що такого плану прикраси вони підійдуть будь-якій дівчині, будь-якій жінці, на будь-який вік, да, на будь-яку ситуацію, тому, в принципі, я дуже-дуже задоволена. Пишіть ваші відгуки в коментарях, чи сподобалося вам відео, чи сподобалися вам прикраси, і до наступних зустрічей.